Поки до свят, які зараз відбуваються на Черкащині, в Умані, тому що наприкінці вересня це місто традиційно перетворюється на справжній туристичний центр, адже до нього з усього світу з'їжджаються десятки тисяч хасидів на святкування юдейського нового року Рош ха-Шана. Головна мета паломників – молитва на могилі духовного лідера Рабина Нахмана, похованого у місті понад 200 років тому. Кількість охочих побувати у святому для юдеїв місті зменшилася критично хіба що в перший рік у ковід-пандемії. Тоді дістатися Умані зуміли лише 2,5 тисячі хасидів. Ось велика війна, як виявилося, не завада. Навіть у першу осінь після початку повномасштабного вторгнення приїхали 23 тисячі паломників. Цьогоріч очікують до 35 тисяч. Для Умані ж це означає, що її населення стрімко зростає, іноді аж наполовину. Порядок охороняють посилено, нашим поліціянтам допомагають ізраїльські. Та попри всі нібито незручності, для містян це очікуваний час, коли тиждень годує цілий рік. Усі ціни миттю з гривні переводяться у долари чи євро і часто стають справді космічними. Міська влада теж не нарікає на додаткові витрати, адже хасиди наповнюють не лише кишені простих уманців. З цього року туристичний збір отримують по-новому. Кошти від паломництва збиратимуть упродовж усього року, а не лише у вересні. Ну і далі ми говоритимемо про традиції свята Рош ха-Шана, тому що до нашої студії завітала єврейська блогерка Інна Царук. Пані Інна вже не вперше, до речі, у нашій студії. І ми знаємо, що вам подобається, як пані Інна розповідає так про всі традиції. Вітаємо вас, дуже раді бачити.
Вітаю. Шалом.
Пані Інно, отже, Рош ха-Шана для багатьох українців, якщо назвати це свято, вони кажуть, це єврейський Новий рік. А от якщо провести паралелі з тим Новим роком, який є у нас, ну, які там відсоточки, може, збігаються?
Взагалі майже нічого не збігається. Ви знаєте, мені дуже подобається те, що взагалі єврейський Новий рік, він починається з молитви і з підготовки. До єврейського Нового року єврейський народ готується упродовж цілого місяця, тобто місяць напередодні свята Рош ха-Шана, що в перекладі з івриту означає голова року, як глава року, початок такий певний центр.
Угу.
Ми перед цим маємо такий місяць, який називається Елул. І це місяць покаяння, місяць підготовки до Нового року, для того, щоб могти справді в нове увійти новим, пропрацювати всі якісь певні моменти, що треба зайве залишити в старому році і вже оновленим увійти в новий рік.
Угу. А пропрацювати з ким і як? Чи це велика внутрішня робота і рефлексія через молитви, можливо?
Пропрацювати напряму з Всевишнім безпосередньо. Тобто це такий місяць, який зосереджений довкола глибоких молитв. І, власне, якщо повернутися до самого святкування Нового року, саме свята Рош ха-Шана, то, наприклад, перед тим, як вже починається святкова трапеза, все одно весь цей вечір розпочинається з молитви.
Угу. Так.
І, до слова, єврейський Новий рік розпочинається сьогодні саме після заходу сонця.
Угу.
Тобто у нас в єврейській традиції все трошки навпаки. Тобто у нас доба починається після заходу сонця, свята починаються з вечора.
Угу.
І, зрештою, святкуємо ми зараз 1986 рік.
Ну, не у всіх була можливість, зрозуміло, приїхати до Умані. Як різниця святкування у тих, хто має можливість бути в Умані, і хто залишився там у себе вдома?
Взагалі треба розуміти, що ті, хто приїхали в Умань, це представники хасидизму, це одна з течій іудаїзму.
Угу.
Є дуже багато євреїв, які не дотримуються, наприклад, релігії, так, але дотримуються традицій, або, навпаки, дотримуються і традицій, і релігій.
Угу.
Є євреї, які взагалі нічого не знають до там дуже дорослого віку, нічого про традиції свого народу, тому це настільки різноманітно, що тут швидше залежить від вибору кожного окремого єврея, кожної окремої єврейки.
Угу.
Але якщо говорити саме про традиції, то це або громада збирається разом в синагозі, або в єврейській громаді, або найчастіше це все ж таки така сімейна домашня трапеза, де є святковий стіл, де є традиційні страви, де є традиційні атрибути, які допомагають краще осмислити і увійти в єврейський новий рік.
Оскільки ви вже згадали про святкову трапезу, про святковий стіл, що це мають бути за страви?
Обов'язково в центрі святкового столу має бути риба з головою, з цілою головою.
Угу.
Це все не просто так, це дуже символічно, тому що це такий певний лейтмотив новорічного побажання, щоб в новому році бути в голові, а не в хвості.
Так. Угу.
Тобто бути лідером свого життя, бути лідером у новому році. Ось в різних варіаціях цю рибу готують, але це така найпопулярніша новорічна єврейська страва. Бачите, це так дуже цікаво, що начебто новий рік, а тут от у нас лежить риба. Крім того всього, так.
А секундочку, про рибу. Ви кажете, це може бути будь-яка риба, я маю на увазі будь-який сорт вид.
Так, це може бути будь-який сорт риби. Риба, яка має плавник і має луску, це вважається кошерна риба, тобто будь-яка кошерна риба.
Угу.
Також дуже такий цікавий елемент, традиційний елемент святкового столу – це мед і яблука. І яблука прийнято занурювати в мед і їсти це в такій самій комбінації.
Угу.
Не просто окремо яблука і мед, а яблука з медом.
Свіжі яблука, так? Не печені, просто свіже яблуко.
Так, свіжі. Свіжі, так.
Угу.
Це символ плодовитого і солодкого року. Тобто через таку дію ми себе налаштовуємо і один одного вітаємо з тим, щоб новий рік був щасливим і солодким. І ми це все підживлюємо солодким медом.
Угу. Окрім яблук з медом і риби, що ще може бути на столі?
Ще є декілька етапів, але я задала таку цікаву деталь з приводу меду, те, що традиційне привітання з єврейським Новим роком звучить як «Шана това уметука».
Угу.
І в перекладі це означає щасливого та солодкого Нового року.
Угу.
Бачите, насправді я навмисно роблю цей акцент, тому що весь єврейський народ зосереджений до того з такою вірою, ну нехай цей рік вже буде солодким, щоб він справді був підсолодженим у всіх сенсах. Крім того, одним з таких традиційних елементів є також гранат, тобто я зараз кажу про той самий фрукт, гранат з зернятками.
Угу. З зернятками, правильно все? Так.
Так, і це теж не випадково, тому що єврейські мудреці порахували, що гранат містить щонайменше 613 зернят.
Угу.
Саме стільки, скільки ми маємо заповідей із Тори.
Як цікаво.
Угу.
Угу.
Тобто, коли ми смакуємо гранат, ми таким чином, по-перше, нагадуємо собі про те, що дуже важливо в новому році дотримуватися заповіді Всевишнього.
Угу.
Ну і також гранат – це символ ось цих дрібних таких плодів, те, що навіть маленькі добрі справи – це може бути хороший плід твого життя. Тому, як бачите, ми говоримо про рибу, ми кажемо про мед, ми кажемо про гранат, і всі ці моменти, вони мають насправді не просто гастрономічний, це все має такий духовний і сакральний сенс, який налаштовує тебе, як ти маєш розпочати новий рік.
Угу. Щось заборонено робити цього дня?
Взагалі, на єврейські свята традиційно заборонено робити будь-яку іншу справу, тому що суть єврейських свят зводиться до того, щоб відпочивати і веселитися. Це якщо говорити здебільшого про єврейські свята, тому що там є такі ще дуже особливі свята, наприклад, одразу після єврейського нового року починається такий день, який окреслений як свято, але це не зовсім свято, це Йом Кіпур, судний день.
Угу. Угу.
То це виключення, там прийнято цілу добу бути в строгому пості, тобто це такий взагалі, скажімо так, це інший день, якось ми про нього ще окремо поговоримо.
Добре.
А на Рош ха-Шана прийнято бути з сім'єю, веселитись, відпочивати, не займатися тим, чим ти займався в будні дні до цього, і просто насолоджуватися відпочинком.
Угу. Веселитися, відпочивати передбачає певний музичний супровід чи ні?
Ви знаєте, от саме свято Рош ха-Шана – це не є те свято, де є якісь такі прямо традиційні окреслені пісні. Є одна традиційна пісня, я співати, попереджую, не буду.
Угу.
Але прийнято на Новий рік озвучувати один одному таке побажання. Наступного року в Єрусалимі. Лешана аба бейрушалаїм. На івриті ось так звучить ця фраза.
Угу.
Про що це? Знаєте, ми, як єврейський народ, ми дуже довго були без своєї землі.
Угу.
І тому це таке, насправді, теж дуже глибоке побажання, коли, якщо говорити не станом на зараз, коли в нас є держава Ізраїль, а якщо, наприклад, говорити до створення держави Ізраїль, уявіть собі, наскільки трепетним було це побажання від єврея єврею, що от наступного року ми вже зустрінемося в Єрусалимі.
Угу. Угу.
Тому досі прийнято ось це побажання озвучувати один одному. І є пісня, яка з цими словами, але в музичному такому виконанні.
Я чому за музику запитала, тому що, готуючись до нашого інтерв'ю, прочитала наступне, що на Рош ха-Шана одна із традицій слухання шофара. Що це за інструмент?
О, так шофар, розумієте, от справа в тому, що шофар – це водночас як сакральний, так і музичний інструмент.
Угу.
Це не є музичний інструмент в чистому вигляді або в класичному розумінні цього слова. Іншими словами, шофар – це такий закручений ріг барана. Він є різної форми, вони є маленькі, вони є більш закручені, вони є більш такої овальної форми.
Угу.
Це такий інструмент, який видає дуже специфічний звук. Він такий глухий і глибокий. І взагалі шофар, ну, краще один раз в житті почути, бо насправді на пальцях дуже важко пояснювати.
Угу.
До речі, в Ютубі, якщо не помиляюся, є записи шофару, і можна плюс-мінус зрозуміти, як він звучить. Власне, шофар – це не просто музичний інструмент, це такий певний заклик до пробудження душі. Пам'ятаєте, ми говорили на початку про те, що перед Рош ха-Шана є такий період підготовки, молитв і покаяння.
Так. Угу.
І ось весь цей місяць прийнято трубити в шофар кожного дня. І таким заключним періодом трубіння в шофар є, власне, Рош ха-Шана, коли це наче такий фінальний акорд, який ставиться, тому що в єврейській традиції прийнято вірити, що саме в дні Рош ха-Шана виноситься небесний вирок Всевишнім стосовно кожної душі, стосовно кожної людини, яким буде в кожного окремо ось цей новий рік.
Угу. Угу.
В залежності від того, як ти якісно чи неякісно провів місяць Елул в покаянні і в самоаналізі.
Рош ха-Шана як довго відзначають? Скільки днів поспіль?
В нас 2 дні. Я кажу в нас чому?
Угу.
Тому що є євреї, які живуть в Ізраїлі, безпосередньо на Святій Землі, а є євреї, які живуть в Галуті.
Так.
Галут – це такий термін, який окреслює розсіяння, тобто за межами Ізраїлю.
Угу.
В Ізраїлі прийнято святкувати один день, а в Галуті, в розсіянні 2 дні. Ми 2 повноцінні доби святкуємо. Тобто у нас сьогодні з вечора розпочинається Рош ха-Шана, а вже увечері в середу ми виходимо з цього свята.
Так. Тоді в мене запитання. Ви, ті, хто євреї, які живуть так, не в Ізраїлі, ви берете на ці дні відпустку, якісь додаткові вихідні? От як це відбувається?
Здебільшого, взагалі, насправді, невеличкий відсоток саме релігійних євреїв, які дуже строго дотримуються релігії, традицій, всіх правил, так як правильно, здебільшого це люди, які ведуть і світський стиль життя, і дотримуються, наприклад, традицій. Я особисто не беру вихідні на роботі, але, наприклад, сьогодні увечері я йду до своєї єврейської подруги, де ми разом, як єврейські дівчата, будемо святкувати у неї вдома з усіма атрибутами наше єврейське свято.
Угу.
Але, наприклад, завтра в мене абсолютно там спокійний, звичайний робочий день, тому це залежить від того, наскільки особисто ти обираєш рівень заглибленості в традиції, власне, святкування Рош ха-Шана.
А ось ті, хто не є євреями, але ви розповіли дуже про гарну традицію за місяць до Рош ха-Шана думати про свої діяння, свої вчинки, про свої гріхи. Ну, можна ж долучитися, так? У вас же, я так впевнена, є подруги не тільки єврейки. Ви їх якось до цього долучаєте, або вони з власного бажання це роблять?
Кожного року просто маса дівчат, які, я саме кажу про дівчат, тому що в єврейській традиції у нас все кошерно, дівчата з дівчатами, хлопці з хлопцями, ну це якщо говорити про незаміжніх і неодружених.
Угу. Угу.
І, звісно, дуже багато людей кожного року запитують, де можна долучитися до вас, тому що ми бачимо по телебаченню, в соцмереж, що це цікаво, яскраво, це екзотично, зрештою, так, для когось.
Але ви знаєте, от я завжди кажу, що єврейські свята – це не просто єврейські свята, це біблійні свята.
Угу.
Тобто всі єврейські свята, вони ґрунтуються на Божому Слові. Тому, звісно, будь-хто, для кого це має значення, або хто хоче познайомитись чи доторкнутись до цього, це не гріх, це не заборона. Ви можете абсолютно спокійно напроситися в єврейську родину. Звісно, якщо вас туди впустять, ну бо ж є різні сім'ї, які там хочуть пускати в свій простір, які ні.
Угу. Так.
Але я, наприклад, займаю таку позицію, що якщо хтось цікавиться, мої двері завжди відкриті.
Так, тому почули пані Інну сьогодні. Хочете, долучайтеся, шукайте своїх друзів, напрошуйтеся до них в гості, якщо дійсно вас пустять. Пані Інно, дуже дякуємо за те, що завітали. Вас слухати завжди це суцільна насолода, правда?
Дякую. Дуже приємно, дякую вам дуже. І вітаю вас всіх з новим єврейським роком.
Навзаєм. Інна Царук, єврейська блогерка, була сьогодні нашою гостею. Говорили про традиції єврейського нового року Рош ха-Шана.